Правозащитників у Совєтському Союзі судили, правозащитників при Австро-Венгрії судили, правозащитників і нині в Європі і в Америці судять. Правозащитників, на жаль, судять і в Україні. Но вмісто того, щоб не, наказ... не назвати їх правозащитниками, їм ліплять мильний пузир, розпалювання релігійної ворожнечі. Це така ганьба на цілий світ, коли судова система зруйнована, а християни, як ангели, являються на суд, а там їм приліпляють смішноє. Святитель Євтихій нам сьогодні особливо, хто би міг прочитати, є в інтернеті навіть два його послання, що як він тоді зорко вказував, що християнське учення розкриває разум, відкриває доступ для благодаті Божої душу. Язичське учення – то нека фількіна грамота, некий мильний пузир, зверху роздуваючий, надуваючий щоки, а внутрі безсмислиця. Вот почому і ми хочемо сьогодні казати, як будуть спасатися православні всієї України, кожен регіон має свої аргументи. Но ми, жителі Закарпаття, до сорок п'ятого року мали свою Карпаторуську автономну православну церкву під омофором сербського патріарха. Ми були визнані як церква національна в рамках Підкарпатської Руси. Ми такими були приєднані до Совєтського Союзу, до Радянської України. І ми сьогодні ніч більше не просимо, лише кажемо: Боже, поможи нам мати хоча б ті права, які ми мали тоді. А вони прості. Ми православні, свою історію, своє названня, свою культурою. Всюду православні, але вони свої православні. А ми маємо свою історію і сьогодні скажемо: святитель отче Євтихіє, моли Бога за нас, щоб нам удалося не тільки просто сохранити себе православними в рамках України, де, к сожалению, чиновники перейшли границю і використовують і навіть спецслужби не по їхньому напрямку. Їх заставили нині не своє робити, ми шкодуємо їх, тому що вони ламлють многі долі людські, а за це треба буде всім відповідати. А ми не хочемо на них сердитися, ми просто молимося: Господи, образум їх. Вони ведь говорять дурницю, їх заяви то мильні пузирі. Ми, християни, православні, надійні, Українська православна церква нині воістину май многочисленна і благодатна. І потому нам, жителям православного Закарпаття, бути в структурі Української церкви канонічної нині хочеться і іншого варіанта не желаємо.
Навіть колись ми заявляли, що ми ся вернемо у сербський патріархат, вмісті з тим многі з нас осознавали, що так будто би ми хочемо самі спастися в Україні, а других лишити. Ні, ми хочемо сьогодні в'єдно, і одними устами, і одним серцем сказати: Українська православна церква, де предстоятель Блаженніший Онуфрій є та спасаюча церква, в котрій ми спасаємося, щоби вирівняти і справити історичну несправедливість. У Закарпатті ми маємо право називатися не лим просто дві єпархії Мукачівська і Хуська, котра являється єдина Мукачівська історична чи Мукачівсько-Пряшівська, а чи би ми мали право називатися Митрополія Карпатська, де би ми в'єдно верталися до тих традицій, котрі ми мали до вхождення в Совєтський Союз і в Радянську Україну. Бо лиш так поступаючи, ми би не тільки самі себе збагатили, своє обновили, по закону декомунізації вшитко одмінили, а влилися в общество нової нашої держави у наші сьогоднішні дні із лицем новим, котрий збагачує і нас, і загальну нашу державу. Бо ми цю державу будували. Да, є проблеми, да, є много проблем, но ми їх можемо рішати, якщо не будуть нас заганяти у неку ограду церковну, яка там православні, там собі сидіть, за ограду не виходіть, бо якщо вийдете за ограду, якщо слово скажете в захист свій, значить ви будете сужені, як вмішаючися в політику. Вот, і ми сьогодні кажемо, а говоріть, що хочете. Говоріть ви проти нас, що хочете. Ми зрозуміли, в ограді церковній вже більше не будемо. Будемо вимагати то, що кажено в законі, всі релігії рівні. І тим двом релігіям, котрі нині гасають, б'ють наших людей, причому організовано, їм дали привілегії, під них прийняли закони, під них прийняли новий календар. А нас, більшості людей і в Закарпатті всі празднують Різдво сьомого січня, і будемо так празднувати. А нас забрали вихідний день, то заява на грубейше порушення тої же сто шістдесят першої статті, частина друга і третя. Так що мильний пузир проти нас лопається легко, а от докази в тому, що нині проти нас порушуються українські закони, легко доказуємо. Ми почому захищаємося? Тому що нас б'ють. Якщо на чоловіка напали на вулиці злодії, бандити, а чоловік приймає прийоми, щоб відбивати удари, то його можна назвати хуліганом? Та ні. Да, він піднімав руки, але він захищав.
Но ми сьогодні захищаємо себе. Нас на то Бог послав, щоб увидіти, як святі апостоли, святі церкви йшли на смерть, і їх усікали, як святителя Євтихія, наконець усікли мечом. Апостола церкви усікли мечом. Як се виділо язичника, вот конець Євтихію і його церкви. Нині Євтихій святої церкви, а убійці у пеклі. Божа Мати, благослови нас, щоб ми любили свою релігію. І жителі Закарпаття ніколи би не були обмануті сьогосвітніми лжеісториками. Щоб ми знали, що ми були вже в сто сорок п'ятого року повноправно православні, зі своїми храмами, новими храмами, особливо великим храмом в Великих Лучках. Це некий красивий собор, який був при Чехословакії побудований, найбільший в області і в регіоні. Щоб ми знали, що то, що ми, чим ми обладали, а од нас то забрали, нині хоча б нам вернули то, що мали, щоб хоча б були ми б рівні з другими, бо лиш так поступаючи, даючи за себе голос, але з любов'ю. Господи, дай нам знати і нашим людям добру історію свою, бо так поступаючи, і будемо кращі, більш свідомі громадяни своєї держави, більш свідомі православні християни, у котрих тисяча сто п'ятдесятилітня традиція під Карпатами святого православ'я Кирило-Мефодіївського, а у вічності в'єдно з святим Євтихієм, зо всіми святими нашими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.